Рідні барви 4.5.0 – таку назву має персональна виставка Артура Новікова, художника, воїна Збройних сил України. На виставці були представлені картини у жанрі живопису мирного часу та колажі з робот війни. Експозицію презентували у Черкаському обласному художньому музеї. Докладніше розкаже Анна Могильна.
Виставку організувала мама захисника пані Наталя. Назва містить військову абревіатуру 4.5.0. Це означає «все спокійно». Художник родом із Краматорська, тому на більшості картин і зображені Донецьк та Краматорськ. Загалом тут було представлено 62 картини, написані олією, пастеллю та акрилом.
Він тут зображений в трьох різних своїх суттєвостях, <laughs> мабуть. Тобто і як художник, і як захисник, який пішов і до сьогоднішнього дня у них нема ротацій, і до кінця війни не буде, вони у них до перемоги тільки. І як викладач.
У рідному місті Артур Новіков працював викладачем художнього відділення у школі мистецтв. Його учні здобули чимало нагород у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Неодноразово проводилися спільні виставки викладача та учнів, а випускники майстра вже здобувають художню освіту у вищих навчальних закладах України.
Коли я прийшов на цю виставку, я відчув ще ностальгію по цим часам, коли він мене навчав. І чесно, я за ним сумую, тому що він був класним вчителем. Він був суворим і при цьому дуже добре навчав. Він, тобто, пояснював правильно, як треба наносити фарбу, як переходити тон, тобто, як робити, тобто, як писати, як виражати свою думку, своє бачення виражати.
Художник знайшов спосіб, як писати свої картини на війні. Побратими дістали фарби, яким, щоправда, по 40-50 років, і він почав малювати на стінах, а на прапорах зобразив козаків, які роз'їхалися по всьому світу до тих, хто підтримує Україну. На захід завітали внутрішньо переміщені особи з Донецька.
Незмінно улюблена. Це Донеччина моя барвиста. Її, мабуть, зможуть відчути тільки люди, які, власне, приїхали з Донеччини, тому що це пейзаж, мабуть, який відображає відчуття. З одного боку, це заводи терикони, да, тобто у декого свідомості. Але Донеччина дійсно дуже барвиста, дуже різнопланова. Це і ліси, це наші чудові озера, це наше чудове Азовське море. Тому для мене вона от якраз є про барвистість і про неоднозначність, я б сказала, в хорошому сенсі нашого регіону.
Художник-аквареліст Віктор Зелік з початком війни переїхав до Черкас зі Слов'янська.
Работы очень интересные, профессиональные. Не какие-то там каляки-маляки, сейчас богато развелось такого непрофессионального. Хороший фундамент, хорошая школа, хорошая живопись. Потом диапазон большой. И натюрморты, он и обнаженка, тут и пейзажи, и архитектура, и политическая тематика, и военная тематика. Так что я просто в восторге.
Виставка триватиме до 19 січня, тож принагідно завітайте до обласного художнього музею. Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».